Інспектор патрульної поліції Володимир Шульгач демонструє нам прилад, який в разі підозри визначає вміст алкоголю в організмі водія.
Ось це є спеціальний технічний прилад, з допомогою якого працівники поліції здійснюють освідування водіїв на визначення стану алкогольного сп'яніння.
Перед проведенням огляду на стан алкогольного сп'яніння поліцейські розповідають водіям, як проводиться освідування на алкотестері. Крім того, у патрульних завжди повинні бути сертифікати на цей прилад.
Що собою представляє цей прилад? Представляє собою кейс, в якому знаходиться сам газоаналізатор. Це зараз ми бачимо, що знаходиться газоаналізатор шістдесят вісім двадцять, принтер, за допомогою якого через інфрачервоний порт здійснюється роздруківка результатів драгеру, елементи живлення, бумага сама до принтера та безпосередньо самі мундштуки.
Інспектор зазначає, що перевірка водія не проводиться відразу після вживання алкоголю. Треба, аби пройшов конкретний час, адже алкотестер може показати результати з похибкою.
Ми повинні запитати водія, чи на протязі п'ятнадцяти-двадцяти хвилин він не вживав алкогольних напоїв чи лікарських препаратів, які мають спирто-, спиртовмісних лікарських препаратів. Якщо ж водій каже, що ні, нічого не було такого, тоді ми надаємо мундштук, герметично запаковуємо і пропонуємо перевірити герметичність самої упаковки. Якщо ж у водія не виникає ніяких зауважень, ми пропонуємо йому самостійно розпакувати сам мундштук та мундштук вставляємо в сам газоаналізатор.
Перед проведенням освідування проводиться контрольний замір повітря, аби впевнитись, що алкотестер справний і в мундштуку немає алкоголю. При перевірці обов'язкова присутність двох свідків. Сам водій впродовж двох-трьох секунд дує в мундштук, при цьому безперервно повинен звучати звуковий сигнал. Після того, як достатня кількість повітря потрапила в алкотестер, звучить характерне клацання. На екрані приладу з'являються цифри, які повідомляють про кількість алкоголю в організмі. Всі показники, які вищі нуль цілих дві десятих, говорять про перевищення норми.
Через інфрачервоний порт в чеку вказується ось місце проведення тесту, час, прізвище інспектора, який провів тест, прізвище, ім'я по батькові особи, яка, яку тестують, та самі результати.
Втім, навіть якщо алкотестер справний, суди можуть виправдати порушника. Таких випадків уже чимало. Служителі Феміди посилаються на те, що, мовляв, сплив термін свідоцтва про державну реєстрацію драгера. Поліцейські ж розвіяли цей міф. Говорять, всі алкотестери проходять щорічні повірки та підлягають застосуванню.
Департамент патрульної поліції досить гостро відчуває всі проблеми, які виникають на сьогоденні, і з метою вирішення даного питання вони звернулися до державного підприємства Всеукраїнський науково-виробничий центр стандартизації метрології, а також захисту прав споживачів щодо вирішення даного питання. Так, від них надійшов відповідний лист з посиланням на закон України про метрологію та метрологічну діяльність.
Е, В вище зазначеному листі було вказано про те, що всі засоби вимірювальної техніки, які на даний момент використовуються в сфері метрології, є законодавчо регульованими засобами вимірювальної техніки. Особливо це технічні засоби алкотест, DRAGER, які використовуються і вимірюють відповідні е, видихи з е, повітря. Е, Вони є законодавчо регульованим засобом вимірювальної техніки і мають право експлуату- експлуатуватися е, з- за умови відповідної повірки.
Юристи ж в свою чергу пояснюють, є кілька способів законно уникнути покарання за водіння у нетверезому стані, зокрема, це неправильне оформлення протоколів поліцейськими та закриття справ за терміном давності.
Завжди на дані судові засідання потрібно краще брати адвоката, адже даного роду судові засідання відбуваються в скороченому характері. При наявності адвоката процедура буде відбуватися по повній формі. А також з адвокатом можна виявити ті чи інші порушення процесу, які зробив поліцейський під час оформлення протоколу. Наперед, щоб уникнути відповідальності, не потрібно порушувати дану статтю, адже водіння в нетверезому стані буде, може понести собою набагато більші наслідки.
Сьогодні кермування у нетверезому стані коштуватиме водіям від десяти до сорока тисяч гривень, але навіть такі суми не лякають їх, адже для покарання треба спершу довести, що керманич усе ж сів за кермо на підпитку. Основним інструментом інспектора для цього і є алкотестер DRAGER. Лілія Налапка та Назар Забейда для програми «Патруль».